Вітаю вас, дітки, на денній прогулянці. Продовжуємо говорити про перші весняні квіти. Сьогодні будемо спостерігати за однією з найбільш ранніх весняніх квітів – за гіацинтом. Батьківщина гіацинтів – Близький Схід, Південна Африка та Середземномор'я. Щільні цибулини гіацинтів складаються з соковитого нижнього листя, а квітуче стебло заввишки тридцять сантиметрів, що є продовженням денця, після цвітіння відсихає разом з вузьким, спрямованим догори листям, що сидить при стеблі в самому низу, але в куточку верхнього листа на стеблі всередині цибулини утворюється брунька, що поступово перетворюється на цибулину, яка цвістиме наступного року. Гіацинт дуже любить сонце і погано буде квітнути в затінку. Відтінки забарвлення гіацинта мають широку палітру. Вони білі, червоні, рожеві, лілові, сині, блідорожеві. За формою квіток гіацинти бувають простими та махровими. Гіацинт – це багаторічна рослина. Якщо один раз посадити цибулинку гіацинту, вона буде квісти та рости дуже-дуже багато років, пробуджуючись кожної весни. Гіацинт просто обожнюють бджоли, джмелі, оси і безліч інших комах. Існує більше десяти сортів гіацинту. Гіацинт є універсальною рослиною. Його вирощують в саду і вдома на підвіконнях. В перекладі з грецької мови гіацинт означає квітка дощу, так як розпускається вона у весняний період перших дощів. Бутони гіацинту являють собою дзвіночки, пелюстки яких закручуються. Вони зібрані в суцвіття, схожі на початок. В них кистєвидна форма і велика щільність. Скажіть, дітки, як виглядають квіти гіацинту? Скільки налічують сортів? Яких кольорів бувають квіти? З чого складаються суцвіття? На що вони схожі? Сонце чи тінь полюбляють квіти гіацинту?
Що таке багаторічна квітка, як ви гадаєте? Чому гіацинт називають багаторічною квіткою? Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. До побачення!